Вітаю вас, шановні глядачі, на нашому шоу «Небилиця». Шоу, в якому ми зустрічаємося з улюбленими героями нашого дитинства і не тільки. І дізнаємося про іншу, закулісну сторону їхнього життя. Тож, як ви могли здогадатися із саундтреку, наш сьогоднішній гість – великий і харизматичний, часом нестриманий і навіть агресивний людожер Шрек. Також у нас в гостях Віслюк, але він сидить на глядацьких трибунах із закритим ротом.
Здоров був.
Дякую тобі, що приїхав, незважаючи на те, що переживаєш неабияку кризу після того випадку з Фіоною і Піноккіо. Так от, хотів би розпочати з параметрів твого прутня, але давай по порядку. До речі, пригощайся. Оченята немовляти. Мм. Мм. Почувайся як вдома.
О, чиназис. Мать йоб, віслюк поведе карету.
Ого! Карету?
Та десь спонсорнув. Хоча ти ж знаєш, я ж такий, що мені оці тачки, яхти, замки до сраки.
Я думав, ти на метро приїхав.
Та куди? Там ж стоять на входах і виходах постійно.
Так у тебе ж троє дітей.
Та поняв, все одно не хочеться лишній раз попадатися.
М, так, розумію. До речі, вигляд у тебе супер. Щось незвичайне. Як, як тобі це вдалося?
Та що? Зранку встав, пернув, передьорнув, дзибара крепкого дав. Та й от. Ладно, про дзибара виріжте, бо Фіона не знає.
Добре, а ти, до речі, нормально так скинув. На Оземпікові сидів?
Е, та ні. Ми з Фіоною стали веганами.
А, ага. Он воно що. Е, знаєш, останнім часом люди багато борються за свої права, права тварин. Е, оце в тому числі там расизм, сексизм, ейджизм.
Даунізм, похуїзм, так-так. Я нормально до цього ставлюся. У мене навіть прикол є з цього приводу. Нещодавно був на пляжі на гідропарку. От, приходжу, а там попелюшка ж сидить. Я кажу, ти що тут забула? Кухня в іншій стороні.
<laughs> Е, достойно. Ну, твоя позиція нам зрозуміла. А от е, наскільки суспільство є толерантним до тебе? Бо, як не крути, твоя зовнішність трошки виходить за рамки звичного.
Ну так, блядь, зелений я, та й що? Дітей, правда, іноді хочеться в'їбати, особливо десь біля торгових центрів. Нещодавно був в Гулівер заїжджав, в Юску постіль нову брав. Так от, виходжу, чекаю на осла, і тут починають збігатися. Мами, мами, подивись, що воно таке, що воно зелене. Думають, що я цей во, аніматор, блядь.
Угу.
Жах. Це, напевно, дуже принизливо для тебе.
Та звісно, а ще ж, поліцейські хотіли мене в'їбати, карету забрати, бо ж, блядь, де ремені безпеки, де фари. А я кажу, синку, я на цій кареті розсікав ще, як ти тіктонік вчився танцювати. От. Але зійшлися на тому, що ми типу циркачі і катаємо людей. Але тоді вже інший дойоб, де ФОП, де касовий апарат і так далі. Ну, коротше.
Безпреділ. Знаєш, мільйони хлопчаків, і я в тому числі, на твоєму прикладі побачили, що можна отак от закадрити принцесу. І от ми виросли, і все якби не так. Чи то принцеси тяжкодоступні стали, чи що? Що би ти от порадив?
Е, ну, якщо пройти крізь гори, лаву, дракона, це отак, то в мене зустрічне питання. Чи наважуються ці мільйони хоча б підійти і заговорити з тією принцесою, а? Е- Те ж саме стосується і дівчат. Фіоні ж накрутили, що вона має вийти за лорда Фаркуада, який дасть там їй усе, блядь, золоті гори, е, прислуг, ну, повний оцей пакет тяжолого люкса. А він що? Він же ж бачив в ній тільки, тільки ось цю оболонку, сісю, пісю та й усе. І саме тому замість безмежних багатств і розкоші вона обирає зеленого пердячого клоуна, в якого немає анічогісінько, окрім болота і психічно неврівноваженого віслюка.
Знаєш, в цьому щось є. Дівчинка із розпачем і болем чекатиме на принца на білому коні, і тільки справжня жінка здатна взяти долю в свої руки і не побоїться сказати так першокласному клоуну, лудоману або криптовалютчику.
Абсолютно. І ще додам. Усі вважали, що це дуже романтично, без лишніх питань отак піти і рятувати принцесу. Але мало хто задумувався, що я це робив виключно для свого щастя і для порятунку свого болота.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, якщо завжди обирати себе і своє щастя,
то ти завжди будеш у виграші.
Дуже глибоко. А от е- щодо Фіони, от як у вас все почалося? Розкажи.
Ну, перша зустріч почалася з докорів, е, чому не поцілував, чому не вбив дракона і так далі. Але коли вона надерла зади ось тим Робін Гудом в лісі, о, тоді я вже почав тако трохи придивлятися.
Надерла зади. Як літературно.
Ну, я ж тобі не хрін собачий. І от з того часу я вже зрозумів, що попав в капкан, бо почуття брали гору, хоча розум казав, що я страшний і нікому не потрібний людожер.
Це дуже сумно.
Так, я ж ніколи до цього не закохувався і не відчував нічого подібного. І так, я не побоявся без роздумів пройти крізь лаву, гори, але отак от сходу взяти і зізнатися в своїх почуттях, а... на це у мене сил і хоробрості вже не вистачило.
Ну, це, напевно, тягнеться з дитинства. Постійні насмішки і жорстоке ставлення з боку ровесників змусило тебе закритися в собі і нікого не підпускати.
Ой, блядь, все, не хочу про це.
Так, я бачу, ця тема для тебе досить болюча, я не хочу, аби ти знову це все переживав.
Так, дякую.
Тож, давай поговоримо про байдужих батьків, яких майже ніколи не було поруч.
Е, та що? Мама педагог, а тато начальник виробництва на заводі. Жили відлюдькувато, але був ситий, вдітий. От. Хотів вступити до інституту на юридичний, але батьки сказали, куди тобі? Ми людожери прості, куди тобі там до інституту?
Ну, це ж класика тодішнього виховання. Е, закладати комплекс меншовартості з самого дитинства.
Ой, блядь, все, давай далі.
Так, е, можливо, я був надто різким. От. Наскільки мені відомо, той, кого ти назвав батьком, насправді твій вітчим.
Так, коли моя мати навчалася, то поїхала на Казантип, і там був якийсь діджей, і...
Ну, коротше, нагуляла.
А ти, блядь, не забагато собі дозволяєш?
Е, так, так, е, погоджуюсь. Можливо, тут трошки перегнув. Якось само вирвалося. Надалі я буду більш стриманим. Як не як ти мій перший гість, тож мені дуже шкода. Продовжуй.
Так, дякую. Давай я краще розповім, як одного разу насер селянам в колодязь. Е, це я ще жив на старому болоті, там була така дивакувата хижина у мене.
Клас! А може розкажеш про інший бік того, як Фіона опинилася в замку? Гадаю, що і ми, і всі наші глядачі заслуговують знати усю правду.
Я би не дуже хотів це розповідати.
<laughs> Нічого, нічого. Е, мені не складно. Справа в тому, що змалку дівчинка дуже хворіла, і тому батьки, аби хоч трохи полегшити її біль, вдавалися до різних методів боротьби із недугом. Починалося це все від, здавалося б, безневинних трав'яних настоянок і гриба веселки. <laughs> А закінчилося це все кокаїновою залежністю. І уже в підлітковому віці наша принцеса стала головною розпусницею королівства. Я нічого не пропустив?
Звідки ти це все дізнався?
Та, є тут у тебе один піздливий кінтярик.
Ох, і козліна смердюча.
Так, все цить, я не закінчив. Е, так от, коротше, стала наркоманкою. І саме тому батьки, аби не нести цей тяжкий тягар сорому і осуду суспільства, вирішили замість диспансеру із наглядом кваліфікованих спеціалістів відправити її біс знає куди, в компанії вогнедихаючого дракона. Якого біса навіть пряник балакучий, а ця дракониха німа?
Сам у шоці. Зате віслюк потякає за двох. Навіть не знаю, кому з них гірше.
Продовжуй.
Справа в тому, що дракона було три, і всі троє вміли розмовляти. Так, віслюче, зараз і твою жінку рикошетом зацепимо.
Так, так, далі.
От, в Фіони ж була ломка, і треба було шукати якийсь виход з ситуації. От, вона скентувалася з цими драконами. От, ну і, коротше, пооб'їдалися якихось грибів і двоє передозування.
Який жах.
А третій став німим ослойобом.
Це жахливо, я навіть не знаю, яких слів підібрати. Ну і раз ти вже сам торкнувся теми сексу, то розкажи, яким був твій перший досвід. Фіона ж була першою у тебе.
<laughs> Ну, загалом можна вважати, що так.
А от місцеві жителі болота так не вважають. Пряма мова від вовка. Сімнадцять раз на день він мене тягав. Це що, прикол? Ми що, передачу переплутали чи що? Що це таке? Та ну... Сімнадцять?
І не тільки вовка. Але я це сприймав як розвагу, не як наругу.
Цікаві у вас, звісно, закони.
Ти дослухай. Пам'ятаєш вовка, який зайняв моє ліжко в першій частині, був переодягнутий в бабцю?
Так.
Так от, він ж кожного разу переодягався і чекав на червону шапочку, але не для того, щоб її з'їсти.
А, хто з мечем прийшов, від меча і те саме. То ти виходить герой.
Ну, не зовсім. Все-таки інших звірів я тягав виключно заради розваги. Дійшло до того, що я навіть лікувався від зоофілії. Але, як то кажуть, усі старання пішли коту під хвіст.
Кіт у чоботях?
Ого. А от е, як було з Фіоною? От е, розкажи про цей досвід.
Ну, почнімо з того, що закохався я, так би мовити, в душу. Бо на ці двометрові кістки в мене взагалі не стояв. А от коли я вже побачив її в церкві, в людожерському амплуа, от тоді я вже зрозумів, це моя дівчинка.
Ну так е, і коли ви вперше?
Та в той же вечір, поки чистенька покупана в платті.
Ха-ха, зрозуміло. А от е, щодо того дня, коли ти став людиною? Можеш розказати про цей день?
О, це була фантастика. Їдеш ти, всі на тебе звертають увагу, ох, який круто. Але, як завжди, оце все до дванадцяти. Знайди до дванадцяти, поцілуй до дванадцяти. Єдине, що в першій частині було до заходу сонця. Ще, певно, по якимось старим календарям ті закляття накладали.
Так, е, третій рік е, комендантська година. Що ти хотів?
Бля, дійсно. Я щось не подумав.
А ти, до речі, тут був, як почалася повномасштабка?
Та да. Ми тоді якраз газували зі звірями в банці. І тут набирає тесть, каже, собирай Фіону з дітьми, давай до нас, бо зараз почнеться. А я кажу, бать, ди нахуй, я віддихаю. От, і ми там же і остались. А потім почалося, проснулись, та й що? Е, сразу додому, Фіони з дітьми собрав, е, коням всипав, блядь, і на Польщу з віслюком відправив. Е, поки там всі стояли в чергах за бензином, вони собі на кареті фуфух, і вже на його годині. От тобі і технології.
Так, важко не погодитися. Е, так а сам що?
А сам що? Пішов в Т Р О, е, а з мене що толку? На блокпост поставиш, шугатися будуть, туди відправиш, свої ж прикончать, бо ж хулі тут орк робить.
Угу. Так а дракониха що?
А що дракониха? Їбашила колони з воздуха. Сопровождала стаю байрактарів на північному напрямку. А там опустилася вниз, її ж П В О не бачить. І сама три колони уїбала. сто п'ятдесят єдиниць техніки. Ти, блядь, тільки вдумайся. Угу. А награди, а медалі? Кому, блядь? Ну, що ж тут? Казати, блядь, як все понятно, як у нас воно все, блядь, робиться. Угу.
Ой, та сто відсотків, і нема що говорити. Е, так а зараз де Фіона з дітьми?
Та вже повернулася, бо ж допомоги вже в тій Польщі не було. Вона пішла на ягоди хуярити. А пан щось там не доплачував, та я кажу, вертайся. А вона ні. Пішла ще на якусь м'ясну фабрику, то там геть охуєла. Ми після того з Фіоною взагалі в магазинах до тої кубаси, до тих сосісок взагалі не ногою. Угу. І бачу, ну, як схудли.
Ну так, я теж чув, що там умови, ну, просто жах.
Та там просто рабство. Та й от вернулася сюди, то й вже трошки будемо думати. Кіт в чоботях, он пішов десь на офіси працювати, то каже, по п'ятерці зелені забирає. Ну а мені, щоб їбалом не світити, то якраз таки підходить.
Ну так.
До речі, а от е, щодо виховання дітей, е, як ви з цим справляєтесь, зважаючи на те, що, що у тебе, що в Фіони було, ну, не зовсім еталонне виховання?
О, тут нелегко. Бо я ж якби сам по собі ріс і нормальний виріс. А над Фіоною що то трусилися, розбалували, і он якої біди наробили. Я от що собі думаю? Як собі ростуть, так хай собі і ростуть. Ні в чому їх не обмежувати, не нав'язувати, та й будь-що буде.
Досить прогресивна позиція, але для чого ж тоді діти?
Ну, почнімо з того, що я взагалі не очікував, що їх троє зараз вилізе. Я був не готовий. Ти тільки вдумайся, я з собою ледь справлявся, а тут ще жінка і троє дітей. Мене, блядь, хтось запитав, чи воно мені потрібно. Як збирали в школу, то я взагалі ледь не йобнувся. Ти тільки уяви, троє одного віку. Це всім, блядь, цю йобану школьну форму купи, зошити купи, рюкзаки. Це ж ніхто ні за ким нічого не подоношує. А потім на ремонт здай, на штори, блядь, закинь. А потім що? Що? Той хоче на боротьбу, та хоче співати, ну хоч третій похуїст весь у мене сидить собі мовчки на болоті, нікого не чіпає. Ой, я в ті роки останній хуй без солі доїдав. Добре, Фіони хоч батьки заряжені, то трохи помагали.
Ну, і тут таки повезло. І все ж діти – квіти життя.
Сто відсотків! Зараз через рік поступати, кожному репетитора, блядь, оплати, ноутбук новий купи, гуртожиток проплати, ой, короче.
Щось ти якийсь нерадий.
Так да, це ж була Фіона ідея, що треба вивчити дітей, бо будуть ото як ти. А я кажу, блядь, в попелюшки син, он ніде не вчився. Приїхав в Київ, почав торгувати плиткою, і воно вже свою фірму має. І машину купив, і квартиру купив, що ще, блядь, треба?
Ммм, то в неї вже син такий дорослий.
Та да, як вирвалася з того йобнутого сімейства, то рік за два пішов.
Цікаво. Я бачу, тема сім'ї тебе трошки вибила із себе. Ти намагався якось це пропрацювати?
Ох, водила мене Фіона по всяким тарологам, астрологам, блядь, урологам. Але все без толку. Я ж тому в третій частині і хотів кинути то все і вернутись на болото.
<laughs> І знову ти повертаєшся до цього болота. Що ж там такого цікавого в тому болоті?
Так, якщо подивитися вашими очима, то в мене казкове і насичене життя, мене всі люблять.
Драматична музика.
Продовжуй. Але так було не завжди. Усе своє життя я був сам. Поки інші діти зростали, гралися, веселилися з однолітками, я кидався власним лайном по деревах. Я не знаю, що таке друг, який кличе вранці, аби пограти в м'яча. Що таке, коли батько запитує, як мої справи і чому я весь в синцях, а материнська ласка. Чому я в обісраних штанях вже тиждень? Що таке закохатися у когось чи бути для когось просто небайдужим? Єдине, що в мене було, є і буде, це моє болото. Тільки там я міг бути собою. Усе моє життя – це болото. Єдине, що я мав, це болото. І справа не в самому болоті, вода там така ж, як і скрізь. І не в деревах чи живності, яка там проживає, справа в мені. Тільки там я міг бути собою. Ви звикли цінувати людей, які сприймають вас такими, які ви є. Ви можете їм виговоритися, і стає легше. Але я такої розкоші не мав. Це місце стало живим для мене. Тільки там я міг бути собою. Немає в світі уважнішого слухача, ніж болото. Я йому розповідав усе. І воно ніколи не перебивало. Не давало аби яких порад. О, не переживай, день сьогодні не задався, завтра буде краще. О, не сумуй, це лиш поганий день, але не погане життя. Це місце стало живим для мене. Тому зараз, з ким би мені не довелося спілкуватися, я сприймаю це як дар. Бо що може бути краще, ніж бути потрібним? І в кінці розмови додаю. Нахуй мені це все треба, піздуй до психолога, я звичайний людожер. Ах, щось я підрозкис. Та й піднабухало трохи.
Дякую тобі, що поділився. Це було дуже мужньо і неочікувано з твого боку. Можеш розказати більш детально про той день, коли ти став людиною? Якими були відчуття?
О, як я вже і казав, це була фантастика. Ти такий їдеш, всі на тебе дивляться, ох, який. От, я вперше в житті зробив щось заради когось іншого, а не себе, і готовий був таким лишитися. Тому я був в легенькому ахуї, коли Фіона сказала, що покохала мене в іншому обліку і хоче, щоб я таким же і лишився. Але в чому прикол? Це мені вже потім розказали.
Так, так.
Віслюк ж нічого не сказав е, драконисі, е, що поїхав зі мною. І поки ми оце проїбалися на день, вона прилетіла і почала гнобити Фіону, що він зараз знову знайде пригод з твоїм зеленим долбойобом. От. Ну і якось вона, коротше, викупила, що я став людиною, а осел став жеребцем. І, коротше, сказала, що е, ніхуя їй оце чудо двометрове не потрібне, і що вона зараз тут все спалить к єбеній матері. От, по суті, через це їй довелося вернутися в цей, в цей зелений храм. Тому знаєш, що я тобі скажу?
Що?
Якщо ти почнеш з самопожертви заради тих, кого любиш, то закінчиться це все ненавистю до тих, кому ти приніс цю жертву.
Вау! Дуже глибоко. Де ти таке вичитав?
Та, яке вичитав? У мене теж є інстаграм, і я відкрив для себе рілси. Там стільки всього цікавого. Е, знаєш, що мене ще отак яскраво описує?
Так, так, що?
Е, Ворнер Буфет якось сказав.
Уоррен Баффет.
Е, Вольтбанер, блядь, яка різниця? Не чіпляйся. Так от, якщо твій телефон не дзвонить в темні часи, коли ти на дні, то не варто піднімати слухавку, коли ти на вершині. Тому я з ведмедем єбаним і не спілкуюся. І похер, що в мене тоді телефона не було.
Дуже сильно. Вау. І щодо твого лука. Е, все ніби те саме, але посвіжіше. Чапи так точно бачу якісь нові.
Е, так, е, чапи в покійного тестя забрав, але бачу, малуваті.
Ну да, є таке.
От, а все інше в аутлеті брав. Хороше таке дихає, не знаю, що за фірма. Е, жилетку підрізав е, Фіони. Була ще така з рукавами, але я пообривав. Ну, думаю, помітно. Але на золотих за свого приймають.
А чому віслюк голий?
А віслюк чого голий? Бо у нього копита, хто його вдягати буде? Дракониха зі своїми культяпами.
<laughs> Ну, ну так.
Шрек, мені здається, ти перегинаєш.
Так, все, чу-чу-чу. Хто йому рота відкрив? У мене є ще декілька запитань.
Так, все, хватить, бо мені ще Фіону з манікюра забирати.
Для чого?
Так от і я думаю, нахера воно їй треба? Так, Козліна, збирай манаття, запрягай коней, ще в білий налів залетим. Все, давай.
Ось таке воно закулісне життя нашого героя. Тож, як сказали мудріші від мене, не збідніє рука того, хто віддає. Тож, підписуйтеся на канал, ставте лайки, і це вам точно мільйонократно воздасться. Ну і не забувайте писати в коментарях, кого б хотіли побачити у нас в гостях іще. Бувайте!